Всім доброго дня! Сьогодні я поїду в аквапарк в Кельце і зроблю вам огляд на нього. Вже я збираюсь, в мене тут рюкзачок, я ще, майже зібрана, можна сказати так. Дивіться, яка підвісочка файна. Я поїду туди з подругою, з Богданою. Ви могли її бачити у влогах шкільних. Посилання в описі. От ми їдемо вже на четвірці кудись. Тут дуже гарно насправді. Хочеш щось сказати?
Питання?
Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Дивіться, дивіться, я вже його бачу, я вже його бачу. Так, тут дорога до аквапарку, це така стежка по лісу. Так, приємно, що картинку вам зроблю. І я так зрозуміла, що аквапарк — це готелю. Ідемо. Я спочатку хотіла сказати, що оце ми з Бодією, але давайте правді в очі дивитися. Ми вже тут. От вхід, ми зайшли. Тут такі гарні сходи, гарно дуже все там. Наче курточки можна залишати, але ні. Тепер заходимо сюди. Ой, чиїсь ноги. Сподіваюсь, мене добре видно. Сподіваюсь, я не дуже вас тут соромлю. Тут дуже кольорові шафи, мені дуже подобається. Отак різні. Тут є такі номерки, і ви коли у вас є браслет, в мене зараз немає його, то ви підходите, пікаєте, дивіться, який ваш номер, наприклад, і шукайте свій номер. Потім, коли ви знайшли, наприклад, у вас 499, то ви підходите, пікаєте, і він відкривається автоматично. Така система. Я погнала в аквапарк, у мене, до речі, отакий браслетик, як годинник виглядає. Я перевірю, що там, і повернусь до вас. Ми в аквапарку, ми не впевнені, що це буде чутно. Якщо не буде чутно, то будемо накладати озвучку. Тут отака течія, там басейни, там бар, тут джакузі різні, тут дитячі гірки, ми з них з'їжджали. Так, от ми на течію йдемо. Тут спочатку йде по коліно, а потім йде дуже глибоко. От ми вже пливемо. Ми зараз розповімо свої враження від цього.
Так, що я можу сказати? Виглядає <laughs> дуже понтово.
Я хочу одразу зазначити, що тут вам не дають біситися. Тут чисто розслабончик. Тобто ми хотіли без кола проплисти, а нам не дали.
Тут не можна стрибати, тобто багато заказів. Ну,
Так, заборон. Ми поки знімаємо вдень, як воно виглядає, тобто отак, світле небо. Отакий вид, коли ти просто їдеш по течії. О боже, інтимні моментики. Отак от їдеш, там все видно. Тут Богдана.
Привітайте Богдану з днем народження в коментарях. Вона дуже цього чекає.
Так, це все на мій ДР.
Да-да. Ну, трошки ширше місце є посередині течії. До краси немає питань, дуже гарно.
Дуже естетичний, просто під мостом.
Під мостом. Тут прямо при вході є отакі кружечки, по яких ви плаваєте. Зараз Богдана з'їжджати буде. Уху! Давай! Давай!
Oh my God, який вид.
Де ми? <laughs> А де ми?
Я бачу.
Де? Все.
Тут чисто для польських бабульок.
Мені там цицьки прикривати треба буде.